Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну неабияк сколихнуло усю українську економіку. Банківська система однією із перших прийняла на себе удар. І витримали не всі. З різних причин з українського ринку пішло вісім банків, які обслуговували сотні тисяч українців. Однак це не означає, що усі вони втратили гроші. Майже дев'ять мільярдів гривень їм повернув фонд гарантування вкладів. Та незважаючи на повернуті гроші і доволі зрозумілу систему роботи, в Україні існує чимало міфів щодо нього. Найбільш популярні ми попросили прокоментувати директорку фонду Світлану Рекрут. Тож, міф номер один. Якщо банк збанкрутував, можна попрощатися зі своїми грошима.
Цей міф взагалі не відповідає дійсності, тому що фонд гарантування за свою історію виплатив вже близько ста п'яти мільярдів гривень, а з початку повномасштабної війни вісім і вісім мільярдів гривень банкам, які збанкрутували. Згідно закону, абсолютно сто процентів вкладу, включаючи нараховані відсотки, буде відшкодовано вкладникам фізичним особам. Після закінчення трьох місяців і військового стану сума гарантування складатиме шістсот тисяч гривень.
Міф номер два. Щоб отримати відшкодування, потрібно пройти кілька кіл бюрократичного пекла.
Бюрократичного пекла не існує взагалі. Вкладнику потрібно мати паспорт та код. Якщо він обирає опцію отримати кошти в банку агенту, якщо також існує онлайн-виплата та, за, та способом Дія, тому фактично все, що треба зробити вкладнику, це дочекатися обяви на сайті фонду та отримати свої кошти.
Міф номер три. Відшкодування виплачується з державного бюджету, а отже за рахунок платників податків.
Це досить поширений міф, але він також не відповідає дійсності, тому що основним джерелом фінансування фонду гарантування є власне внески живих банків. З бюджету фонд гарантування фінансується тільки у разі системної кризи, але наразі це питання не є актуальним.
І четвертий, найпопулярніший міф щодо фонду гарантування – банкрутство банку автоматично прощає позичальникам усі кредити.
Кожному позичальнику потрібно пам'ятати, що він повинен повертати свій кредит за будь-яких обставин, незалежності від того, чи банк збанкрутував, чи банк живий. Крім того, від дисципліни повернення своїх кредитів залежить те, наскільки коштів буде відшкодовано іншим кредиторам, тобто юридичним особам. Якщо кредит не повертається, тоді він або стягується, або продається на відкритому ринку.
До речі, придбати кредит, як і інше майно банку, може будь-хто охочий. Усі аукціони проводять в системі «Прозоро продажі», і тільки за цей рік від продажу отримано більше п'яти мільярдів гривень.